Добрий день, ми з України. І знову конотопські куми, і знову челендж Україна 2023. Так буде з кожним.
Так буде з кожним, хто нападе на Україну. Несе хто лихо і страшенне горе, їх протимінний корабель напоровсь на міну, що дрейфувала в Чорнім морі.
Так буде з кожним. А ракети вернуться назад. Злетівши вертольоти, відразу впадуть. В стволах ще повибухає їхній град, ворожа техніка не надійде під Авдіївку й Бахмут.
Пригожин здох, на черзі буде Путін. Його ми хоронили кілька вже разів, але не змінить смерть його по суті перебігу війни, котра триває стільки днів.
Країну збережемо. Без сумнівів, це зможемо. Втече з ганьбою з України лютий враг, агресора поборемо. Його ми переможемо. Планета наша знає, що з кожним буде так.